Ми з вами їдемо в машині, ви за кермом, під'їжджаємо до перехрестя, а тут таке. Яким учасникам дорожнього руху дозволено рух у даній ситуації? По-хорошому, давайте взагалі розвертатися, їхати назад, ну їх нафіг. Так. Транспортним засобам, пішоходам, транспортним засобам і пішоходам нікому. Отакої. Значить, якщо рука піднята вгору, рух усіх транспортних засобів, пішоходів, заборонено в усіх напрямках. До речі, зараз з відключенням електроенергії в містах також не працюють світлофори по декілька годин. Ви зустрічали в ці періоди регулювальників на перехресті? Я ні. До речі, ласкаво прошу до мого телеграмчика. Там ще більше тестів. Посилання в шапці.
Я не брехала. Я не брехала, коли казала, що немає регулировщика. Дивіться, який перекресток. Бешеный.
Ми з вами вирішили трошки прогулятись, а то весь час їдемо, да їдемо. Підходимо до перехрестя і виникає питання тестів П Д Р. У якому з місць пішоходам дозволено перехід проїзної частини в даній ситуації? У місці Г, у місцях Б і Г, у місці Б, у всіх місцях. Отакої в ситуаціях, коли регулювальник на перехресті і водії заплутуються, не кажучи вже про пішоходів. Ну добре. В ситуації, коли права рука регулювальника витягнута вперед, пішоходам можна переходити тільки за спиною регулювальника. А мені цікаво, кожен поліцейський може бути регулювальником? Чи це якийсь спеціальний підрозділ? І взагалі, чи регулювальники самі в курсі, що означають їх жести? Питанечко. Кому дозволено рух праворуч у даній ситуації? Обом транспортним засобам, тільки автомобілю, тільки трамваю.
Регулювальник має перевагу перед сигналами світлофорів. Це ми знаємо. Але тут немає світлофорів. Проїхали. На цей сигнал регулювальника рух трамвая дозволяється тільки прямо. Водію автомобіля рух дозволяється прямо або праворуч. Трішки детальніше про цей жест регулювальника. Руки витягнуті в сторони, опущені, або права рука зігнута перед грудьми. Все. З лівого і правого боку дозволено рух. Але трамваям тільки прямо. Нерейковим транспортним засобом прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною перед грудьми регулювальника. Значить, з боку грудей і спини рух усім транспортним засобам і пішоходам заборонено. Знали таке? Чи знали та забули? Ну ось, згадали. Ми з вами їдемо в машині, під'їжджаємо до перехрестя, а тут таке. Чи дозволено вам, водію автомобіля, повернути праворуч у даній ситуації? Дозволено у будь-якому випадку. Дозволено, даючи дорогу пішоходам. Заборонено. Отакої. Здається, вимальовується номінація «Пішохід завжди прав». Отже, регулювальник має перевагу перед сигналами світлофора. Водій повинен керуватися лише його сигналами. Водію сигнал регулювальника дозволяє рух прямо або праворуч після того, як він пропустить пішохода. А от чи знає пішохід жести регулювальника? Чи він не в курсі, що йому можна переходити? В номінації «Хто на що він там показує» бере участь питання тесту П Д Р. Водіям яких автомобілів дозволяється продовжити рух на цей сигнал регулювальника? Тільки жовтого, жовтого і синього, <laughs> як патріотично, білого і сірого, жовтого, синього і сірого. На цей сигнал регулювальника автомобілям дозволяється рух з боку лівого та правого плеча, прямо або праворуч. Тому продовжити рух дозволено водіям жовтого і синього автомобілів.
До речі, у вас як з регулювальниками? М? Розумієте їх? Чи як один мій товариш, <laughs> який, якщо зустрічає регулювальника на перехресті, стає в будь-який ряд, де вже стоять автомобілі. Його кредо, головне, щоб не першим. І нічого, що зовсім не по маршруту. Нічого, нічого. Пару кругів, лишній десяток кілометрів і на місці. В якому напрямку вам дозволяється продовжити рух на цей сигнал регулювальника? Лише праворуч, лише ліворуч, праворуч або ліворуч. Рух заборонено. Ну що, я сподіваюся, що ви нікуди їхати і не збиралися. М? Тому що рух транспортних засобів з боку спини регулювальника забороняється. Отакої. Наша з вами улюблена постійна рубрика «Чи трамвай всігда прав?» Чи може він уже не прав? Яким транспортним засобом дозволяється продовжити рух? Тільки автомобілю, тільки трамваю, обом дозволяється, обом забороняється. Трамваю горить трамвайський світлофор. Трамвай всігда прав. А їхати можна тільки автомобілю. Що? Давайте розберемося. Сигнал регулювальника дозволяє рух автомобілю у будь-якому напрямку, а трамваю лише ліворуч. Оскільки автомобіль зайняв праву смугу, він може продовжити рух прямо або праворуч, увімкнувши показчик правого повороту. Рух ліворуч трамваю забороняється. Таким чином, продовжити рух дозволяється лише водієві автомобіля. Ти гля, і трамвай всігда прав, і хто на що він там показує? В одному. Цікаво. Отже, яким транспортним засобом дозволено рух на даний жест регулювальника? Усім транспортним засобам. Трамваю і білому автомобілю, трамваю і синьому автомобілю, білому і синьому автомобілям.
Отакої. Тут трамвай пасе задніх. Хм. Тому що якщо у регулювальника права рука витягнута вперед, то з лівого боку дозволено рух трамваям ліворуч, нерейковим транспортним засобом у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. А з правого боку та спини рух усім транспортним засобам заборонено. Мені здається, це дискримінація трамваїв. У них же є окремий трамвайський світлофор? Є. Мені здається, їм потрібен окремий трамвайський регулювальник. Ну, щоб було зрозуміліше. <laughs> Жартую. Хоча, як вважаєте? До речі, чекаю вас в своєму телеграмі. Там можна ще більше потестуватися. Ласкаво прошу. Силочка в шапці.